Німеччина, сама того не бажаючи, може стати основним захисником України замість США. Це стверджує авторитетне видання «Політико», коментуючи офіційний візит німецького канцлера Олафа Шольца до Вашингтона. Перед вильотом з Берліна Шольц наголосив, він сподівається на плідні переговори з Джо Байденом щодо нового пакету допомоги для Києва.
Intensiv vor allem.
Я буду інтенсивно говорити з американським президентом. Це відбувається в дуже особливий момент. Зараз мова йде про те, як Європа, а також Сполучені Штати можуть зміцнити підтримку України.
У Білому домі готові до зустрічі.
They're going to talk about.
Вони говоритимуть про ситуацію в Україні. Обидва лідери підтвердять свою тверду підтримку України та знайдуть спосіб продовжувати допомагати їй.
Офіційний візит пройде в умовах зростання загрози європейській безпеці через війну в Україні, а підтримка США континенту може бути обмежена. Німеччина, як і вся Європа, опинилася перед непростим вибором щодо рівня залученості в конфлікт.
Wir wissen, dass die Ukraine sich.
Україна захищається всім, що має, але їй потрібна підтримка, щоб вона могла це робити і надалі. Те, що на тепер обіцяла Європа, і те, що було обіцяно через рішення Конгресу США, недостатньо. Тож нам потрібно знайти спосіб збільшити допомогу разом.
Політико зазначає, Олафу Шольцу доведеться зіткнутися з поверненням трампізму щодо політики США стосовно України.
Під час візиту до Вашингтона канцлер Німеччини Олаф Шольц, ймовірно, виявить, що Дональд Трамп уже повернувся. Принаймні з точки зору політики США щодо найгіршого стратегічного кошмару Європи в Україні. Шольц прибуває саме в той момент, коли республіканці в Конгресі, діючи за вказівкою Трампа, блокують військову допомогу Києву, ставлячи під загрозу долю країни, що опинилася в стані війни.
США – найбільший постачальник військової допомоги Україні з початку повномасштабного вторгнення. Однак тепер вона на паузі. Відповідальність за лідерство підтримки України дедалі більше лягає на Шольца. За даними Кільського інституту світової економіки, Німеччина поступається тільки американцям у наданні військової допомоги Києву. Далі у списку Велика Британія та Франція.
У нас багато міфів щодо того, хто є, скажімо так, головними нашими партнерами, хто найбільше нам допомагає в Європі. Я, можливо, вас здивую. Ні Велика Британія і ні Польща. Країна, яка нам найбільше допомагає в Європейському Союзі, це Німеччина. Ну і в Європі в цілому. Це Німеччина. Найбільші обсяги допомоги і фінансової, макроекономічної, і воєнної допомоги також. Це Німеччина.
З початку повномасштабного вторгнення Німеччина та інші європейські країни різко збільшили свої витрати на допомогу Україні. Однак Європі зараз бракує потужностей для виробництва боєприпасів, яких потребують ЗСУ. Канцлер ще не визначився щодо передачі Україні ракет «Таурус». Але Шольц впевнений, союзники по НАТО повинні посилити свої ВПК Задля перемоги України.
Aber er wird nicht alleine.
Настав час працювати разом, щоб дати Україні можливість захистити себе і водночас надіслати дуже чіткий сигнал президенту Росії, що він не може розраховувати на те, що наша підтримка зменшиться. Вона триватиме достатньо довго і буде достатньо великою.
Очільник дипломатії ЄС Жозеп Борель розраховує, що до кінця року ЄС передасть Україні понад мільйон боєприпасів. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, українська оборонна промисловість буде інтегрована у ВПК ЄС. У політику нагадують, Європа набагато більше залежить від виживання України, аніж США. У європейських столицях усвідомлюють, поразка України може стати катастрофою для безпеки всього континенту. Сергій Шепель, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».